Всем привет! Я сам в ахере, що відео так часто почали виходити. Но сьогодні ми будемо грати в ігру про сусідів е, в ядерному городі, а точніше в Чорнобилі. Е, да, це именно Чорнобиль. Убегая от соседа, следите за своей выносливостью. Чорнобильська атомна с- електростанція. Ну, даже час. ЧАЕС. Чорнобильська атомна еле... е, станція без електро. Я хз, що без електро. А Звучок, при- е, звучок. Звучок прикрутить. Е, Я звучок прикрутив, тепер ми можемо нормально грати в цю ігру. Е, бо мені мій друг Паша посоветував е, е, поменш, е, ну, типа, щоб у мене менше. Е, коротше, щоб у мене. Щоб у мене, щоб у мене звук не був громким. І я приймаю його совет. Ще якщо у вас є советы, щоб улучшить мій канал, напишіть в коментарі. Е, І я сейчас сам напишу в коментарі, який ідіот сюди попав. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, табарея. Бат... Таба... Табарея. Та ёперсете. Та мене мама жрать гукає, а я тут відео записую. Мам, я, я відео записую. Короче, да. Типичный диалог с моей мамой. Та насрать потом поїм. Та що за звуки там скелетів? О, Боже. Ось, короче, кухня. Ми відкриваємо таким ось образом двері і знаходимо ключ, вибиваємо вікно, оп, в- і вибиваємо, і вибираємось. Потім ми пригаємо також джампером, жорстко джамперство залог успіха. Куда? День народження є у кожного. Екшен у мене просто. Екшен. Все, я пройшов. Ха-ха-ха, ботяра, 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 я пройшов. Че? А у мене не знайдено. Убегает сосед. Та боже, опять. Давайте якісь нормальні подсказки, хоча мені все одно вони не надо, бо я і так умію все і робити.
А ось я не помню, що робити. Я... Снэпчат! Мы узнали, что учитель в капюшоне эм, в противогазе проводит в школе какие-то эксперименты. Найдите панель управления и что-то там зробить с ней. Э, Панель управления экспериментом в одній из комнат в школе. А то Роман Флоки з тим мучився довго, я помню. Ну, а я з тим... Ну, а я от нього отставать тоже не буду. О, обісраному бочку, конечно же, я її візьму. Обісрану бочку. Ла. Я взяв обісрану бочку. Якщо ви хочете, напишіть в коментарі прямо зараз, ну або колись, е, яку, яке ви відео по сусіді хочете, типа, е, по якій грі. А, у, у, і, а. Тут, наверное, ми просто два уровня пройдемо, бо вони тут дуже сложні. М, Отак ось. А тут вроде дверь заперта буде, я не помню, конечно. Да, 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 да. А, шо? Тупий м'яч. Точніше, не м'яч, це і замок. Да, замок тупий. Ну, <laughs> логічно, не гострий же. Опана. Объект обнаружен. На этом це відео заканчивается. Всем пока и до скорых встреч.